Сьогодні 13 березня. Весна. А до нас знову прийшла зима. Сніг йде, замело все. Прийшов я кормить поросят, а ця свинка у нас, походу, за кнурами. Ну нічого, вона вже поправилась після поросят. Можна підпускати знову. Да? І тимиш? Перевів свинку до кабана. Ну, діло буде. А ця ось ями риє. Що ти наробила, то, а? Поки там у нас роблять нових поросят, ці поросятка потихеньку продаються. Сьогодні ще замовили двох поросят, тільки попросили, щоб я їм їх одвіз. Зараз буду пробувати ось цих ловити. Треба, мабуть, їх закрити та в сараї ловити. Бо так не даються, дикі, страшне. Ці більш-менш вже спокійні. 3 місяці вони вже стають спокійнішими. Ну, поки до 3 місяців, ну такі дикі. Ось сидять, не виходять, бояться, мокро, да? Виходьте. Сіли під шиферини і сидять. А ці ні, он. А по свіжому снігу. І не холодно йому. Що це таке? А?
Ну, ну, ну.
Так, ну що, нам потрібні свинка і кабанчик. Є. О. І свинка.
Все. Ну, ну.
Оце?
Ну, вроде да.
Два кабана, одна свинка. Завезли ми цих двох поросяток з синочком, да? А тепер ось відправили маму, що пішла по конфети і по сок, да? По сок пішла мама? Да. А так, не став я там знімати тих людей, як я їх привозив. Думаю, хто знає, люди незнайомі, як вони віднесуться до цього. Ну, поросятка попали в хороші руки, за них можу не переживати. Сніг як різко випав, так він і різко і розстав. Буквально до вечора пройшов дощик і все, немає. Свині ось в болоті, грязні, риються тут.
Ну нічого, це добре, що сніг розстав. Погода тепленька, я якраз ячмінь посіяв, це якраз ідеальна погода для нього. Ходю тепер не можу собі роботи знайти. Погода така сира, все мокре. От вспомнив, що я хотів переробити тут заїзд на другій половині ангара. Хочу перегнати комбайн з однієї половини в другий. Для цього треба вирівняти пол. Щас цим, мабуть, і займуся. Ось я вже тут почав скопувати. І так треба пройти весь ангар на комбайн. Комбайн в мене стоїть з тієї сторони. Заодно й провіримо, як він заведеться. Останнього разу заводили ще осінню. Перебили мені всю роботу. Замовили ще одну свинку мені. Щас буду ловити її. Попросили чорненьку. Везу порося якраз. Зараз до людини, в неї тут нутрії бігають по двору. Будуть тепер і поросята бігати. Не встиг те одне одвести, як ще семеро замовили. Щас хочу їх попробувати поперекидати в окрему загороду, щоб завтра не ловити їх. І собі оставить хочу двох свинок біленьких. Все, розділив. Нормально все сразу, наче як зашугалися, в углу стояли, а тепер воно їдять уже, все нормально. А? Завтра поїдете до нових хазяїв. Дві свинки залишив собі. Ось одна бігає біленька. І ще десь одна. Ну і на цьому все. Сьогоднішній день закінчився, можна сказати.